Сьогодні на нашому святі присутні гості. Депутат Верховної Ради Самойленко Юрій Павлович. Генеральний директор публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» Мартовицький Артур Володимирович. Директор з питань соціального розвитку публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» Халиван Микола Миколайович. Перший заступник начальника головного управління освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олефір Леонід Олексійович. Голова Петропавлівської державної адміністрації Лисунець Ігор Петрович. Голова районної ради Павленко Сергій Григорович. Директор агрофірми «Нібас», депутат обласної ради Ковальський Роман Степанович. Депутат обласної ради Рудь Олександр Гаврилович. Перший заступник голови Петропавлівської районної адміністрації Леонов Іван Володимирович. Начальник районного відділу освіти Пающик Михайло Васильович. Головний фахівець дирекції соціального розвитку публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» Коновалова Олена Олексіївна. Голова селищної ради Войнов Сергій Володимирович. Заступник голови Петропавлівського осередку партії регіонів Тупотін Микола Семенович. Голова шкільної ради Кияшко Наталя Анатоліївна. Найкраще побажання дорогим гостям. Хай завжди привітне сонце світить вам, хай журба, турботи не заходять в дім, щоб у злагоді і мирі нам жити усім. До вітального слова запрошується депутат Верховної Ради Самойленко Юрій Павлович.
Добрый день, уважаемые друзья, с праздником. Поэтому действительно праздник. И праздник такой ожидаемый. Вы знаете, то, что сегодня мы открываем, это символично, потому что каждая школа должна иметь спортивную базу, потому что спорт – это здоровье. Знаете, я всю жизнь занимался спортом, Водное поло, плавание, современное пятиборье, морское многоборье. И этот спорт помогает мне и в жизни преодолевать трудности, потому что спорт закаливает характер. Поэтому я хотел бы поздравить всех с открытием этой прекрасной базы. И еще об одном. Вы знаете, если сегодня просто ждать, надеяться, что кто-то нам сделает, государство, очень тяжелый период строительства государственности мы сейчас переживаем. И я бы хотел особые слова благодарности высказать Павлоград Углю. Я думаю, что Артур Владимирович будет выступать и расскажет более подробно о тех трудностях, которые преодолели. Вот мы посмотрели фотографии того, что было, и вот то, что есть сейчас, небо и земля. И я могу сказать, что ДТЭК, руководство ДТЭКа, будем говорить, я прекрасно знаю, нельзя сказать, Рената Леонидовича Ахметова, который тоже активно занимался спортом, и знаю, сколько идет денег на благотворительную деятельность и именно также и на развитие спортивной базы. И у нас партнерское соглашение, что и дальше Павлоград-Уголь будет оказывать Петропавловке, Петропавловскому району посильную помощь в осуществлении тех мероприятий, которые связаны с совершенствованием нашей социальной, спортивной, культурной базы. Поэтому я бы хотел всех поздравить, пожелать нашим деткам здоровья, чтобы они росли здоровыми. И очень символично то, что вот хоть и отменили оценки сегодня по физкультуре, но есть очень много других форм занятия спортом. И если есть такая база, то я совершенно уверен в том, что здесь вырастут и, возможно, олимпийские чемпионы, чемпионы мира и Европы, но это не основное. Основное то, что здесь будут сотни детишек, закаленных, спортивно развитых на этой прекрасной базе. Ну и большое спасибо нашим учителям, которые вкладывают частицу души в наших деток, потому что все прекрасно понимают, что дети – это наше будущее. И не только наше с вами, но и будущее нашей державы. И большое спасибо родителям, которые, я тоже знаю, принимали активное участие, помогали школе всем тем, что они могут. Спасибо вас с праздником. Ну, а учитывая то, что Праздник, открытие. Я, к сожалению, не могу, потому что я выдвигаюсь кандидатом там в депутаты и по закону не имею права вручать какие-то подарки. Но у нас есть человек неравнодушный к спорту, и не только к спорту, почетный тоже гость, руководитель агрофирмы «Нивос» Ковальский Роман Степанович. Он вручит, наверное, мячи. Роман Степанович. Давай. Вручай. Как раз спортивные такие, то, что необходимо, наверное, для развития спорта. Кому вручать? Ну и большое спасибо, которое тем людям, которые вложили свой труд. И разрешите мне поздравить этих людей за особистый внесок вот в создание этого прекрасного спортивного комплекса. Два зала, игровое поле, это звучит гордо. Награждается инженер товарищества «Галсбора» Никитин Михаил Владимирович. Есть? Власов Александр Николаевич, директор товарищества «Галсбора». Черновецкий Владимир Константинович, замдиректора товарищества «Галсбора». Но его нет, приболел, поэтому. Ну и директор, Поющик Лев Николаевич. Поющик Лев Николаевич. Ну что, с праздником еще раз. Спасибо за внимание.
До слова запрошується генеральний директор публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» Мартовицький Артур Володимирович.
Добрый день, уважаемые жители Петропавловки. Добрый день, уважаемая петропавловская детвора, уважаемые гости. Прекрасный день сегодня, не только потому, что такая прекрасная погода. Действительно, сегодня замечательное событие в рамках развития здорового образа жизни, развития физкультуры и спорта, в рамках реализации программы «Школа – наше будущее». И понимая, что это необходимо, сегодня мы будем открывать три направления. Это спортивное поле, футбольное, мини-футбольное поле с искусственным покрытием, это отремонтированный спортивный зал, вот, и отремонтированный актовый зал. С 2008 года компания ДТЭК в рамках сотрудничества с Петропавловским районом вложила в развитие здорового образа жизни, образования 3,6 миллионов гривен. Благотворительности оказано полмиллиона гривен за этот период. И вот сегодняшнее событие – это подтверждение тезиса нашего основного акционера компании ДТЭК Рината Леонидовича Ахметова. Людям в городах и районах присутствия компании ДТЭК лучшие условия для жизни на Украине. Вот сегодня это этому подтверждение. Абсолютно правильно, мы не собираемся менять эту программу. В Петропавловском районе живет 6 тысяч наших шахтеров. Всего 28 тысяч людей живет. Хочется для этих людей продолжать делать, создавать новую инфраструктуру, открывать отремонтированные детские сады, открывать вот такие прекрасные площадки, для того, чтобы они дарили здоровье, здоровая нация, здоровое развитие страны, образованная нация – это будущее нашей Украины. Сегодня мы не потратили 1 миллион 130 тысяч гривен. Мы вложили в наше будущее, будущее Петропавловского района и в будущее нашей молодой Украины. Всем хорошего настроения, здоровья, радости, счастья, добра, теплоты и затишку в ваших родинах, в ваших оселях. С праздником вас, дорогие!
Слово надається голові Петропавлівської державної адміністрації Лисунцю Ігорю Петровичу.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки присутні. Сьогодні ми відкриваємо реконструйовану дитячу юнацьку спортивну школу. Це для нашого району знакова подія. Це вагомий і конкретний захід, спрямований на реалізацію соціальних ініціатив нашого президента.
І я хотів би сьогодні сказати, що сьогодні на Дніпропетровщині під керуванням Олександра Юрійовича Вілкула дійсно зібралася відмінна команда. Це на рівні і депутатів Верховної Ради, які представляють інтереси Дніпропетровщини. Я радий сьогодні привітати Юрія Павловича Самойленка, який вже часто у нас буває, дуже багато хороших справ зробив не тільки для Петропавлівки, але й для цілого району. Я хотів би сьогодні привітати і генерального директора Мартовицького, який на протязі 4 років під його керівництвом дійсно продуктивно працюють всі вугільні підприємства ВАТ, ПАТ, ДТЕК «Павлоградвугілля», з кожним роком нарощуючи видобуток вугілля і тим самим вносять не тільки вагомий внесок в допомогу, благодійні внески, але й в бюджетні асигнування в наш район. І на сьогоднішній день це більше 20% збільшення вже на цей рік бюджетних асигнувань в наш район. Я дуже вдячний нашим депутатам обласної ради, районної ради, які дійсно допомагають населенню, розбудовують і вкладають гроші і в ФАПи, і в школи, і в дитячі садики. І у нас дійсно з кожним роком ми збільшуємо кількість даних об'єктів. Це, що ми сьогодні відкриваємо наше нове ДСШ, я думаю, буде можливість приймати і змагання не тільки на рівні району, але й області. І буде що показати. Скажімо, міні-футбольне поле – це друге поле в нашій області, в районах. І я думаю, що наша дітвора, наші юні спортсмени будуть задоволені бігати і на футбольному полі, і на волейбольному полі, і займатися спортом. Я хотів би, щоб це, що роблять старше покоління для них, щоб ви розуміли, що його треба берегти. Берегти, бути дужими, здоровими, красивими. І дійсно, ми з часом будемо за вас гордитися, за ваші спортивні досягнення, за ваші і другі досягнення. Я хотів би всіх привітати з святом, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя і всього-всього найкращого. Святом всім!
Від імені учнівського та учительського колективу до усіх присутніх звертається директор школи Пающик Леся Миколаївна.
Шановні гості, дорога шкільна родина, ми з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня, дня відкриття спортивного майданчику. Адже всі діти в нашій школі люблять спорт і твердо знають, що спорт – це запорука здоров'я. Мені сьогодні хочеться подякувати всім Присутнім на нашій торжественній лінійці. Ми щиро вдячні публічно-акціонерному товариству ДТЕК «Павлоградвугілля» на чолі з генеральним директором Мартовицьким Артуром Володимировичем за виділені кошти та розуміння в потребі цього комплексу. Адже не секрет, що на базі нашої школи кожного тижня проводяться спортивні районні змагання, турніри селищних рад, адміністрації змагання. На базі нашої школи працює спортивна школа, де відвідують діти секції з футболу, волейболу, баскетболу, тенісу. Тому наша школа працює з 6 години ранку до 10 години вечора. Я маю на увазі спортивний зал. Маючи таку спортивну базу тепер, ми впевнено хочемо завірити всіх, що ми ще дужче полюбимо спорт і покажемо свої результати в дальнішому. Я дякую Ігорю Петровичу Лисунцю, голові Петропавлівської райдержадміністрації, за підтримку проекту і постійний контроль. Михайлу Васильовичу, начальнику відділу освіти Петропавлівської адміністрації, за сприяння цього проекту на базі нашої школи, мудрі підказки та допомогу. Я вдячна всім спонсорам: Ковальському Роману Степановичу, Морозу Олександру, Геннику Петру, Андрійчуку Андрію, Варламову Ігорю, Сап'янову Віталію і всім батькам, які допомагали нам підготувати школу до нашого свята. Дорогі діти, шановні вчителі, обслуговуючий персонал, виношу вам глибоку подяку за витримку та допомогу щодо проведення сьогоднішнього свята. Усім зичу міцного здоров'я, успіхів! А Коноваловій Олені Олексіївні я хочу подарувати вишитий рушник від сім'ї Волікових за віру в нашу школу. Дякую всім за увагу.
Зі словами подяки від імені батьківської громадськості звертається голова шкільної ради Кияшко Наталя Анатоліївна.
Шановні гості, від імені батьківської громадськості я висловлюю вам щиру подяку за розуміння, підтримку та надання допомоги нашим дітям у здійсненні їхніх мрій. Адже майже кожен з них хотів би стати відомим футболістом, отримати перемоги та здобути олімпійські рекорди. Нове футбольне міні-поле і є реалізацією наших та дитячих мрій. Ми, батьки, глибоко переконані, що ті справи, які зроблені вами, це велика частина інвестицій у майбутнє нашої України. Щиро бажаю вам здоров'я, добробуту, миру і злагоди. Нехай нові творчі успіхи супроводжують.